Одного разу звертається до мене клієнт з розробки бізнес-плану, і ми дуже довго ведемо перемовини стосовно які процеси, яка взаємодія, що буде виконуватись та як буде виконуватись. Тобто я розумію, що клієнт дуже понурений у цю справу, і він мені відповідає дійсно так, тому що в нього є вже розроблений бізнес-план з аналогічного кейсу з іншої компанії, і він уявляє, як має виглядати кінцевий результат дуже гарного, проробленого, ефективного бізнес-плану, саме який він потрібен. І він може мені надіслати цей приклад, і якщо я пообіцяю, що зможу зробити хоча б приблизно щось аналогічно, то вони, як компанія, виберуть мене виконавцем. Я згоден, але думаю, слухай, мені зараз пришлють, мабуть, якийсь бізнес-план на 200 сторінок, і я просто, мені не вистачить ні